Точної інформації щодо калушан, які служать та воюють на сході України, у Калусько-Рожнятівському військкоматі немає. Таку інформацію озвучили на круглому столі, яку організував міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. У військові підрозділи з Калуша призвали триста два чоловік, але є калушани, які ще служать в службі правопорядку, у Державній прикордонній службі, Національній гвардії України та Службі безпеки. Також з'ясували, що не всі учасники АТО є учасниками бойових дій.
Е, Статус учасника АТО е, ми такою інформацією не володіємо. Чому? Пояснюю. Ми призиваємо людей в навчальний центр. От, розпо- подальше розподілення е, цих людей відбувається вже в військовому навчальному центрі. Е, Значить, витяги з наказів до нас приходять е, дуже сильним запізненням. От, значить, протягом десь так два-три місяці на розподілення цих людей. Це перше питання. Значить, у- учасник АТО довідку видається командиром частини. При убутті військові підрозділи військовозобов'язаних ми їх знімаємо з обліку. Щоб це всім стало зрозуміло, про що я говорю. Тобто ці люди прикомандіровані до військової частини, вони перебувають на обліку в других е, населених пунктах. Тобто статус учасника АТО їм надається при е, проходженні ними певного терміну, от, перебуваючи в зоні АТО. Не всі учасники АТО є учасниками бойових дій.
Волонтери на зустрічі зазначили, що не володіють жодною офіційною інформацією про останню хвилю мобілізації.
Ми самі е, сформували списки учасників АТО, які, е, які були на Сході і які приймали участь в цій, в цій операції. На жаль, на даний момент е, роботи в нас з військкоматом немає. Нас, ну, грубо кажучи, ігнорують. Навіть на запит уже листа офіційно відповіді не було ніякого. Працювати з сім'ями учасників АТО і самими учасниками ми не маємо змоги.
За словами представника військкомату, надійшла телеграма, яка забороняє надавати будь-яку інформацію журналістам щодо п'ятої та шостої хвиль мобілізації.
Сьогодні нам прийшла телеграма. От. Щодо стосовно п'ятої, шостої хвилі мобілізації, ніякої інформації не надавати в засоби масової інформації. Так само людям, які звертаються до нас з цією інформацією.
Рідні учасників АТО та військовослужбовців, призваних у Збройні сили України, отримують у військкоматі всі необхідні довідки у будь-якій кількості. Але виникають конфлікти, коли військкомат не має права надати учасникам АТО військового квитка.
Є так само людина, засуджена, ма- має у нас відсрочку до кінця періоду на призовну срочну службу. Має поранення, інвалідність і орден за мужність.
Ми так само йому не можемо надати військовий квиток, ми його не призивали, інформацію по ньому взагалі ніякої не володіємо. Так що ви розумієте нашу ситуацію.